О, мам, що ми кіно будемо дивитись? Кіно, да? О, давай будемо дивитися, що за кіно? Знов про маньячел включила своїх, да? От, блядь, рижий, он ж маньячела прийшла вже, блядь, рижа. Мам, можна я його буду пиздити, блядь? Можна? Ні, нельзя, а я буду, на тобі, блядь. Скотина така рижа, блядь. Ми маємо кіно дивитися, ти чого сюди притріпав? Ти якого хера сюди прийшов? Паркуй звідси, пошел вон, блядь, сказав. Сучара така, бля, я зараз покажу тобі, блядь, мам, фільм про маньяків. Зараз я їх розпатрошу, блядь, тут. Ну, пка одного рижого, той до мене не лізе, блядь. Ну, рижого точно я щас угандошу, блядь. Я кому сказав, блядь, не ти чіпай мене, не чіпай мені хвоста, бля, я буду дивитися кіно про маньячелу. Ха, Мама, мам, а нахера ти дивишся кіно про маньячелу, якщо можна дивитися кіно про мене? Дивись, як я зараз його порішаю, блядь. Він ще раз торкнеться мого хвоста, і йому все, і йому кранти. Так, кокс, блядь, ліг, блядь, ліг. Отак, блядь, ти до мене не наближайся. Я хочу спокійно провести вечір, релаксанути і подивитися кіно. І не лізь до мене, лежи там, якщо не хочеш по писку вигребсти. Бо я це бистро, я сьогодні не в настрої. Так, сучара рижа, блядь, не чіпай, сказав. Що, не можеш дотягнутися, да? Ха-ха. <laughs> Не може вона дотягнутися. Ха-ха. Дивись мені, дивись. Так, м, я що маю сракою кіно дивитися? Я можу повернутися? Рижий, не вздумай мене тронути. А вообще, блядь, пошел нахер звідси, пошел нахер, блядь. Отак, блядь, все, хорошо, съебався, блядь. Все, один съебався, другий не підходь. Фу, блядь, нас, наслинив тут, блядь, свою слиною, блядь, натоптав своїми лапами, блядь. І як тепер це кіно дивитися? Все, блядь, кіно отміняється. Все.